Я хочу тільки одного, щоб не проїбали цю країну після того, як це все закінчиться успіхом для нас. Я реально за це переживаю. Якщо я помру на цій війні, все-таки там станеться так, що я піду далі в бій, якщо дадуть таку команду. Я хочу, щоб мій син, щоб моя рідня жили в достойній, сильній, незалежній країні. Не проїбіть країну, будь ласка. Це стосується всіх. І хочу додати щодо гражданських. От, ті, хто допомагають там країні своїми методами, хвалю, молодці, красавчики. Ті, хто просто зараз сидять на жопі ровно, не хочуть нічого робити. Это не моє, я там не создан для війни, ніхто не создан для війни. Що ти скажеш своїм дітям, своїм рідним після того, як війна закінчиться? Як ти зможеш дивитися в очі моїм